Як визначити потенціал даху? Вчора був у замовника, дивіться, фотографував його дах. Це в нас південна сторона, і в нас є також трошечки східної сторони. Треба якось розкидати сюди панельки і зрозуміти, скільки стане, щоб і замовник побачив, ну і наші монтажники також мали на увазі, розуміли, куди вони їдуть. Дивіться, як це все робиться. Розмір однієї панельки метр тринадцять на метр сімдесят два. Це панелька чотириста сорок п'ять ват. Досить добра, до речі. Ось, ми взяли і просто проміряли, зробили таку досить просту два дешну схемку в програмці SketchUp. Зараз, пробачте, і розкидали панелі. Потенціал цього даху, він буде двадцять панелей по чотириста сорок п'ять ват. І скільки ж це дасть безпосередньо нашому замовнику? Проста математика, двадцять на чотириста сорок п'ять, це буде вісім і дев'ять кіловат. І ці вісім і дев'ять кіловат це по паспорту. Реально ми це множимо на коефіцієнт нуль вісім і отримаємо сім і один кіловата. За один сонячний день влітку, весні воно зможе згенерувати п'ять своїх номіналів. Тобто за день ви отримуєте в районі тридцяти п'яти кіловат. А якщо це буде у вас постійно працювати, маючи зелений тариф чи маючи досить високе споживання, ми це все множимо на тридцять і приблизно отримаємо ось таку цифру. Тому звертайтеся, і вам також поставимо панельки на дах.